Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми вчимось писати малу рукописну букву «Щ», а також будемо писати склади і слова з вивченими раніше буквами. Девіз нашого уроку – не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. І для початку пригадаємо віршик, який ми читали на минулому уроці. Про щиглика. Постав відео на паузу та прочитай цей віршик ще раз. Ну а тепер трохи пограємо. Знайди у цьому віршику слова, в яких є склад «щі». Цей склад є в словах щиро, щиглик, ліщині, щипати. В яких словах є склад «ще»? Перевіримо. Щебетав, щедре. А в яких словах заховався склад «що»? Відшукай ці слова. Так, що є у словах щоднини, щоб. Ну і нарешті, відшукайте, прочитай слова, в яких сховався склад «ща». Щасливий і щавлик. Що ж, всі слова знайдені. А ми пригадуємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, ноги стоять на підлозі, а обидві руки лежать на столі або парті. Зошит або посібник лежить похило, його нижній куточок дивиться на тебе. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками. І ось тепер час підготуватись до роботи на уроці. Відкриємо наш букварик на сторінці 72.
Поруч покладемо олівець та кольорові олівці, вони нам знадобляться сьогодні. І підготуємо до письма наші пальчики. Порівняємо друковану та рукописну букву «Щ». Що в них спільного? Обидві мають три палички, і обидві мають праворуч маленький хвостик. А чим вони відрізняються? Так, у друкованої букви всі три палички прямі, а у рукописної похилі. Хвостик друкованої букви теж прямий, а у рукописної букви маленька петля. І ось тепер час розпочати завдання 5 на сторінці 72. Уважно прочитай підписи до малюнків, поєднай стрілочкою малюнок і його назву.
Давай перевіримо. Отже, риба щука, а тваринка щур. Досліди, скільки звуків в кожному слові. Пам'ятай, звук «щ» означає два звуки «ш», «ч». Скільки звуків в слові щука? Ш, Ч, У, К, А. 5 звуків. Запишемо поруч. А скільки звуків в слові щур? Ш, Ч, У, Р. 4 звуки, так. А ось тепер постав відео на паузу та розфарбуй зображення тієї тварини, яка живе в річці. Хто ж з цих тварин живе в річці? Кого ти розфарбував чи розфарбувала? Я теж її розфарбую, адже в річці у нас живе щука. А ми тим часом дивимось, як же ми будемо писати малу рукописну букву «Щ». Почнемо ми її писати від верхньої рядкової лінії, звіряємо нахил, пригадуємо, що у букви «Щ» три палички, проводимо їх від лінії до лінії рядочку. Раз, два, три. І залишаємо хвостик. А далі вниз від хвостика ми робимо маленьку петлю. Тож потренуємося писати малу рукописну букву «Щ». Ще раз пригадаємо, для її написання ми починаємо писати від верхньої рядкової лінії, проводимо вниз одну паличку раз, закруглили і піднялись до верхньої лінії рядочку. Зупинились, повертаємось назад прямо по лінії. Два, закруглили, піднялись знову до верхньої лінії рядочку. Зупинились на верхній рядковій лінії, повертаємося ще раз. Три, хвостик, піднімаємо трохи вище нижньої рядкової лінії. А далі від нашого малесенького хвостика вниз опускаємо маленьку петлю, заокруглюємо ліворуч і робимо ще один хвостик.
Як буква Ш, тільки з петлею в кінці. Раз, два, три. Хвостик, і тільки потім від нього маленька петля. Постав відео на паузу і пропиши два рядочки малої рукописної букви «Щ». А ми рухаємося далі і продовжуємо виконувати завдання 6. Прочитай склад. Ща. У яких словах зустрічається склад «ща»? Щастя, щавель, паща. Наступний склад. Ще. У яких словах зустрічається цей склад? Щедрий, щедрівка, вище. Ще один склад. Ощ. Прочитаємо слова з цим складом. Дощ, хвощ, площа. Останній склад – склад ящ. А в яких же словах зустрічається цей склад? Ящик, лящ, ящірка. Придивись уважно до наших складів. Ми вже знаємо, як поєднувати всі елементи і всі букви. Тож тепер став відео на паузу, пропиши ці склади в своєму букварику, а потім повернись до перегляду. Що ж, склади прописані. Пропоную трохи відпочити і зробити гімнастику для очей. Сідай зручненько та слідкуй оченятами за комашками на екрані.
А ми повертаємося до роботи у букварику і переходимо до завдання 7. Утвори і запиши пари слів. Для початку прочитай слова з лівого стовпчика, слова в синій рамці. Тепер прочитаємо слова з правого стовпчика. Поєднаємо слова між собою. Маленьку підказку нам вже дав букварик. Тож, літо поєднуємо зі словом дощ. Наступне слово паста. Яке слово з правого стовпчика підходить до пасти? Паста щітка. Поєднаємо стрілочками. Ну а борщ поєднуємо із щавелем. Абсолютно правильно.
І ось тепер запишемо отримані пари слів в наш букварик. Кожну пару слів будемо писати на новому рядочку. Наприклад, перша пара слів – літо, дощ. Між словами ми будемо ставити знак тире. І так запишемо кожну пару. Спробуй зробити це самостійно. Відео на паузу. Читай пари, які є у тебе в букварику, та записуй їх у рядочки нижче. А щоб тобі було зручно пригадувати, як пишеться та чи інша буква, можеш скористуватися підказкою на екрані, нашим алфавітом, де є і друковані, і рукописні букви. Відео на паузу. Запиши пари слів. Можеш піддивлятися, як правильно пишеться та чи інша буква. Коли всі три пари слів будуть записані, повертайся до перегляду. Чи вийшло у тебе зробити все правильно? Давай перевіримо. Я прибираю алфавіт. Подивись, саме так потрібно було записати всі три пари слів. Перевір, будь ласка, чи всі поєднання ти виконав чи виконала правильно. Чи всі букви в слові поєднані між собою? Мені здається, у тебе все вийшло чудово. Тому відкладаємо олівець і відгадай загадку. Він у морі спочивав, у хмаринці мандрував і галявину з травою вимив чистою водою. Так, це дійсно дощ, чудовий дощ. Загадку відгадано, а я пропоную скласти звукову модель слова «дощ». Промовимо це слово по звуках. Д, О, Ш, Ч. Які звуки є в цьому слові? Перший звук – Д. Голосний чи приголосний? Твердий чи м'який?
Д твердий приголосний. Так. Далі йде звук О. Голосний, правильно. Ш. Твердий приголосний. Ч. Твердий приголосний. Пам'ятаємо, буква «Щ» завжди позначає два звуки Ш, Ч. А промовляємо ми його так, наче щось чистимо щіточкою. Щ, щ, щ. Скільки букв у слові дощ? А скільки звуків? Чому звуків в слові більше, ніж букв? Так, абсолютно правильно, тому що буква «Щ» позначає два звуки. Склади, будь ласка, речення про дощ, яке б складалося з чотирьох слів. На дворі йде дощ. Чудове речення. А можливо, ти склав чи склала якесь інше речення? Які слова спадають нам на думку при слові «дощ»? Дощ – це літо. Дощ – це хмара. Калюжі. Краплі. Парасоля. Без неї під дощем краще не гуляти. Струмочки. А можливо, ти додаш ще інші слова? Нехай у нас завжди йде тільки тихий малесенький дощик. А ми підсумовуємо урок. Продовжуй речення. На уроці мене зацікавило. Я сьогодні навчився або навчилась. Було важко. Сьогодні я зрозумів або зрозуміла. Урок підсумували. Час поставити собі оцінку за свою роботу. Оціни свою роботу та розфарбуй потрібний квадратик біля крапельки.
Я теж розфарбую квадратик біля своєї крапельки. Це була чудова робота, ти молодчинка. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!